Пивко, яке на сьогодні на огляді, це Gilde Ganover German Pale Wheat, який ми купили в мережі магазинів Оквайн. Там вона коштує по 29 гривень за баночку 0,3. На сьогодні трохи більша, але вона вписується в наш бюджет, і ми її будемо куштувати прямо зараз.
В наш відсутній бюджет, тому ви знаєте, що робити, як поповнити нашу скарбничку.
Будь ласка, дайте монет. На етикетці написано Pale Wheat German. Написано, що воно зварено відповідно до німецького закону про чистоту пивоваріння. Але, як відомо, зазвичай пшеничка німецька, якщо ми говоримо про Hefeweizen або просто Weizen, це зазвичай Ale, тому, ну, плюс-мінус. Зараз розберемося, що воно є.
Симпатюлька колір.
Давайте скуштуємо і подивимося.
Мутненьке, красиве по кольору.
Недостатньо мутне, як на мене, але...
Мені мутне піздець, але ти подивися туди, ти дивишся в темноту, блядь.
А, світло. Друзі, у нас там десь світло знаходиться в тому напрямку.
Десь світ.
Там сонечко сяє, і ми тут сидимо такі гарні.
Ну, до речі, от зараз, якщо дивитися, воно взагалі в кадрі майже як прозоре. Воно не таке, воно не прозоре.
Мені в ароматі доволі подобається.
Типове, але дуже прикольне.
Воно прикольне, воно сухе, питке, просте, зрозуміле, без зайвої цієї ефірності і фенольності, але все воно є. Тобто це не той варіант, коли воно абсолютно рафіноване і просто пшеничне, як хлібне. Тут все є, але в максимально помірних кількостях.
Мені прям дуже ок. Таке це, типу, ще один отакий 0,3, і це too much. Все, можна йти спати.
Поїла.
Поїла, поїла, попила, <laughs> все.
Окей. Абсолютно непогане пиво. Я не можу дати йому якісь медальки там і кудос, звісно, ні, але пити це можна за ці гроші так взагалі.
Угу.
Якщо хочеться просто хорошої, женерної такої пшенички,
Чогось дуже такого, ну, по-хорошому типового, але, блін, це прикольно, це смачно, я таке люблю. Можна з чимось ще спарувати з їжею.
спарувати.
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 Спаруємо.
Спарувати. Паруємося. У нас має бути 52 мільйони.